Чотири утра пані взрыв.
Угу.
Ну все, прятались, поки не скінчились взриви, потім ще трохи почекали, бо боялися, що може ще прилетить. Пожежа. Прибіжали сюди. Думав машину витягувати, ну, більш-менш нормально, ну а тут уже все погоріло. Горіло все дуже.
У вас машина е, теж згоріла?
А ні, слава Богу, ні. Але, ну, вся в дирках і жодного скла.
Пережила бідолага теж ночку. Зателефонувала стоянки жіночка, каже, у вас, типу, в автомобілі речі, каже, прийдіть, подивіться, типу, у вас вікна вилетіли. Ну, отак от дізнався, прийшов. От дивіться. О, стікла повилітали, блін, на крило, капот, фара. Ну, такі збитки.
Щоб возмістили.
Ну, зателефонували в поліцію, зареєстрували виклик. От, должні, вроді, сказали, що працівник під'їхав, типу, описати це все діло. Я не знаю, яка тут якась програма вроді є там у державі, вроді держава не відшкодовує ці збитки, ну буде видно. Ну, автостраховка є, але автостраховка такі збитки не відшкодовує.
Магазин Вікішоп е, побачили ми е, після останніх прильотів. Ми підійшли сюди, позвонили хазяйки е, цього е, ну, установи і чекали, поки вона приїде. Вилетіли вікна, вилетіли двері. Е, Товар поки що не знаємо. Ну, ну, ще не, да, ну, да. А волонтери допомогли нам встановити Д С П, комунальщики допомогли його нам виділили. Якби. А так поки що не знаємо.
Угу. Як вас звати?
Андрій.
Дякую.